Із магазина Сільпо хочу показати головні акції на побутову хімію. Акції будуть діяти по третє дванадцяте включно у всіх магазинах Сільпо по Україні. Оце найбільша знижка п'ятдесят один відсоток на пергамент для запікання від Премія. п'ятнадцять аркушів, силіконізований, двохсторонній, за тридцять гривень замість шістдесят дві. Рукавички нітрилові, одноразові, десять штук в упаковці за тридцять гривень. Фольга Премія двадцять метрів, вісімдесят дві гривні зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Мило, такий великий шматочок, сто грам, шістнадцять гривень. От знижка на нього аж сорок чотири відсотки. Лолес називається, з трояндою. Тут у нас Містер Пропер, один літр з лимончиком, сто тридцять дев'ять гривень. Від Фрекен Бок фольга десять метрів, вісімдесят гривень. Фоль, е, Фрекен Бок, знову сталева міць, пакети на сімдесят літрів, витримують до вісімнадцяти кілограм, тут десять штук в упаковці, сімдесят п'ять гривень. І за сорок сім гривень пакети знову від Фрекен Бок, тридцять п'ять літрів, п'ятнадцять штук з затяжками, сорок вісім гривень. Капсули для прання від бренду Ariel, якась велика упаковка, так, тридцять штук, п'ятсот гривень, замість сімсот. І по чотириста сорок дев'ять гривень всі хагіси, всі розміри, хоч на дванадцять-сімнадцять кілограм тридцять чотири штуки, чи дванадцять, тут дванадцять-сімнадцять, є на дев'ять-чотирнадцять по тридцять шість штук, є п'ятнадцять-двадцять п'ять кілограм, також по тридцять штук, всі зі знижкою двадцять дев'ять відсотків, чотириста п'ятдесят гривень. Всі акції діють по Україні у всіх магазинах Сільпо з двадцять сьомого одинадцятого по третє дванадцяте включно.